Протягом 2022-2023 років у Миргородській міській громаді вперше було проведено аудит всіх наявних земель, за результатами якого і було створено відповідну земельну карту громади. Відтак міський голова Сергій Соломаха 11 січня провів зустріч із орендарями земельних ділянок, аби обговорити основні проблеми, які на сьогодні існують у сфері земельних відносин, виявлених під час цього аудиту.
В минулому році ми провели аудит земель громади. Ну, він ніколи не проводився раніше. Ну, за 22-23 рік ми провели повний аудит. І не повністю, але в великій мірі розуміємо, яка де земля, в якому стані, де обробляється, не там, де надано дозвола і так далі.
Про результати проведеного аудиту досить ґрунтовно доповіла присутнім начальник земельного відділу міської ради Людмила Ігнатченко.
Після того, як ми провели аудит земель нашої територіальної громади, ми вияснили, що у нас проінвентаризовано і сформовано земельних ділянок на загальну площу 49 тисяч гектар. Тобто 80% від загальної території громади ми знаємо власників, землекористувачів, в більшій частині з цього. І загальна кількість земельних ділянок, які в нас сформовані, це 34 тисячі 752 земельних ділянки на території громади. Сюди входять всі земельні ділянки і в межах населеного пункту, і за межами населеного пункту. Якщо ми візьмемо наші земельні ділянки відповідно до форм власності, у нас є приватна, ви бачите, що вона займає найбільшу частину земель. В нас є землі комунальної власності, невелика частка їх порівняно навіть із державною, і державна. В державні землі в нас входить Дібрівський кінний завод, це дуже велика площа, майже вся ж сільська рада туди входить. Це у нас гренажний завод, ну і землі лісового господарства, ті, які відносяться до нашого лісхозагу.
Підсумовуючи ж результати цієї зустрічі із орендарями земельних ділянок, Людмила Іванівна зокрема зазначила.
Був розроблений аудит земель територіальної громади. Відповідно до цього ми бачимо, що у нас на території громади, за ким зареєстровано, які землі передані в оренду, які землі знаходяться у постійному користуванні. По кожній земельній ділянці ми бачимо абсолютно повністю всю інформацію, яка є і в реєстрі речових прав, і в державному земельному кадастрі.
Це початок великої дуже роботи. Ця робота буде заключатися в тому, що ми будемо наповнювати постійно цю карту новими земельними ділянками, будемо вносити інформацію про нових орендарів, які будуть у нас з'являтися. Якщо буде поділ або об'єднання земельних ділянок, ми також будемо туди вносити цю інформацію, тобто це буде постійний рух, постійне оновлення цієї інформації, і ми бачитимемо навіть статистично, скільки в нас земель перебуває, в якому користуванні і в кого.
Окрім цього, на зустрічі міського голови із орендарями земельних ділянок мова зайшла й про орендну плату, і, зокрема, за ті ділянки, які фактично використовуються у виробництві, але право на їх використання роками не було оформлено, доповідала керівник відділу моніторингу місцевих податків та з питань зайнятості Вікторія Майборода, яка, зокрема, зазначила, що по Миргородській громаді в реєстрах зареєстровано 33,3 тисяч гектар приватної власності, що складає 52,7% площі всієї громади.
91 орендар орендує приватну власність на території громади. Площа орендованих сільськогосподарських земель складає 22,9 тисяч гектарів. Вдумайтесь в цю цифру. Практично вся земля, яка в приватній власності, вона орендується, надається в оренду. Якщо ми подивимося на карту загальну, ось зараз ми з вами бачимо загальну карту Миргородської громади. Бачимо поля зелені за межами населеного пункту, які обробляються. І вроді дивимося, суцільний масив обробляється одним орендарем. Але в цьому масиві є жовті такі земельні діляночки. Ця карта по Миргородській громаді, вона вся засіяна буквально такими жовтими діляночками. Що це означає? Це означає, що орендар використовує земельну ділянку якоїсь фізичної особи, пай, без оформлених належним чином документів. Тому що не буде орендар обробляти цю земельну ділянку, оставляючи її для фізичної особи. Окрім того, нами було проаналізовано, що таких земельних ділянок за межами населених пунктів це 1899 земельних ділянок. Площа таких земельних ділянок належним чином не оформлена 4550 гектарів. Якщо ми подивилися, хто ж саме ці громадяни, їх 256 чоловік. 256 чоловік, земельні ділянки у яких не оформлені. Переважна більшість – це жінки.
Віком старше 70 років. Одну жіночку я знайшла 1912 року народження. Це так, для розуміння, самообробіток. З 912 року народження пішла сама обробляти пай. Про що це говорить? Це говорить лише про єдине, що земельні ділянки обробляються орендарями, проте вони належним чином не оформляються. І в кінцевому результаті ви караєте тільки простих людей, які, скажімо так, дають вам ці паї на обробіток.
Отож, міський голова Сергій Соломаха закликав орендарів сільськогосподарських угідь до співпраці по негайному усуненню виявлених випадків фактичного обробітку земельних ділянок без належного оформлення договорів оренди та офіційної виплати орендної плати. А по закінченню зустрічі військовослужбовцям було вручено нічний квадрокоптер з тепловізором, куплений благодійним фондом за кошти, надані сільськогосподарськими товаровиробниками в сумі 241 тисяча гривень. Володимир Таран подякував усім, хто долучився до цієї благодійної справи, і закликав присутніх і надалі підтримувати Збройні Сили України не словом, а ділом.